Стурбовані тим, що гарбузовий магус може з'явитися на сьогоднішньому фестивалі ліхтарів, ми з Сайлусом вирушаємо на подію. Щойно виходимо на міст, продумуємо маршрут, але одразу дізнаємося, що гарбузового магуса спіймали на гарячому, коли він намагався напасти на асоціацію. Раз із гарбузовим магусом розібралися, може, змінимо наш маршрут патрулювання і просто насолодимося фестивалем ліхтарів.
Немає потреби.
No need.
Цей маршрут дозволить нам ретельно дослідити місцевість.
Choosing this route means we can thoroughly explore the area.
Тобто, ти з самого початку був налаштований на довгу прогулянку? Людський потік м'яко штовхає мене ближче до Сайлуса. Він простягає мені руку. Я кладу свою долоню в його, і коли наші пальці переплітаються міцніше, я стискаю його руку. Так ми точно зможемо ще більше насолодитися фестивалем ліхтарів. У центральній зоні вітер колихає безліч ліхтарів. Вони рухаються, немов дракони, що ширяють у небі. Я не втримуюся і починаю трусити руку Сайлуса, показуючи йому вгору на ліхтарі, щоб він теж міг це побачити. Яке співпадіння! Ліхтарі на горі так схожі на дракона?
Це не випадковість, а задум.
That's by design.
Сайлус дістає карту, яку взяв біля входу. На ній добре видно, що ліхтарі утворюють форму дракона. Я вказую на місце, де має бути серце дракона. Хочеш вгадати, що я там знайшла?
Ліхтар, який ми зробили.
The lantern we made.
Як ти так швидко здогадався?
Твої очі буквально приклеїлися до нього.
Your eyes were practically glued to it. It's impossible not to notice.
Таке неможливо не помітити.
Виходить, поки я дивилася на ліхтар, ти дивився на мене?
Ти знаєш відповідь на це питання.
You know the answer to that question.
Мій палець м'яко згинається в його долоні, ніжно торкаючись його. Ти все можеш зрозуміти, просто подивившись на це. Слідуючи запланованому маршруту, ми пройшли увесь шлях до виходу. Там ми зупинилися біля прилавка з сувенірами. Ці ліхтарі такі милі, а цей ліхтар-монета неймовірно деталізований. Сайлус байдуже поглядає на прилавок. Побачивши обруч із двома маленькими ліхтарями, піднімає брову і кладе його мені на голову.
Це виглядає на тобі ідеально.
This suits you perfectly.
Але мені здається, ти смієшся з цього і з мене, бо я це ношу.
Я б ніколи так не вчинив, кошеня.
I wouldn't do such a thing, kitten.
Він клацає пальцями по маленькому ліхтарику, і я відчуваю, як він хитається на моїй голові.
Isn't it cute?
Хіба це не мило?
Ти заважаєш мені вибирати.
All right, I'll wait for you over there.
Гаразд, я почекаю на тебе он там. Не забудь купити обруч.
Don't forget to buy the headband.
Тільки в твоїх мріях. Дивлячись йому вслід, власниця прилавка усміхається.
Ти відправила його геть, щоб купити йому подарунок?
Did you send him away on purpose so you could buy him a gift?
Так, хочу подарувати йому щось особливе.
Він здається доволі грізним.
He seems to be very fierce.
Можливо, тобі підійде ліхтар у формі лева?
Would you like a lion lantern? It looks exactly like a lion.
Виглядає зовсім як справжній лев. Вражає, правда?
Impressive, right?
Я беру ліхтар у руки і не можу відірвати погляду від Сайлуса. Сміх і радість кружляють навколо нього, ніби не торкаючись його. Він здається чужим у цьому вируючому світі. У ту мить він піднімає на мене погляд, і цей момент залишає легкий слід у моєму серці. Сайлус зовсім не схожий на хижого звіра. Я відводжу погляд і вказую на інший предмет. Я хочу ось цей. О, і можна мені аркуш паперу? Хочу дещо написати.